Привіт! Рада вітати вас тут, на наступній майндфулнес практиці. Робіть ці практики, коли відчуваєте потребу відпочити від думок про майбутнє або спогадів про минуле. Просто зосереджуйтеся на поточному моменті, тут і зараз, і приймайте його таким, який він є. Ви можете робити це навіть під час прогулянки на свіжому повітрі, читання книги або слухання музики. Ці навіть маленькі, свідомі моменти можуть допомогти насолоджуватися життям більше та бути присутніми в кожному моменті. Зараз спробуйте приділяти увагу своїм думкам, почуттям у тілі, не аналізуючи, не оцінюючи, не намагаючись нічого змінити, просто спостерігаючи. Для початку зробіть спокійний, повільний погляд навколо себе. Переконайтеся, що ви сидите рівно і комфортно. Зробіть глибокий вдих і видих. Знову глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і на видиху повільно заплющте очі. Зверніть увагу на почуття вашого тіла, як воно торкається поверхні, на якій ви сидите. Зверніть увагу на звуки навколо, просто помітьте їх.
І зараз зосередьтеся на своєму диханні. Помітьте, як кожен ваш подих відрізняється один від одного. Помітьте цей рух, як розширюються ваші легені. Можете покласти руку на живіт або легені, щоб краще відчути, як повітря входить і виходить. І спробуйте почати рахувати один на вдих, два на видих. І так до десяти. Дійшовши до десяти, почніть рахувати назад до одиниці. Десять на вдих, дев'ять на видих. І при цьому старайтеся фокусуватися тільки на своєму диханні. Зараз відпустіть цей фокус з дихання і дозвольте своєму розуму, уяві, думкам іти туди, куди їм хочеться, не контролюючи.
Поверніть свою увагу на тіло, помітьте, як воно тисне на поверхню, на якій ви сидите, як ноги торкаються підлоги. Почуйте звуки навколо. І коли будете готові, спокійно і повільно відкрийте очі. Не рухайтеся деякий час, щоб помітити, як ви почуваєтеся після практики. Можливо, щось змінилося, можливо, ні. Можливо, ви стали більш спокійніше або радісніше. Постарайтеся забрати частинку цього спокою з собою у свій день. Подякуйте собі за цей час, приділений для себе, і до зустрічі!